За кордоном ми чужинці, а вдома ми ні те, ні се. Так писали про свою долю українські жінки-заробітчанки, що працюють в одній із країн Європейського Союзу. Сьогодні на заробітках у чужих краях перебуває кожен третій українець. Всього таких 17 мільйонів. Знімальна група ТВА вирішила перетнути кордони і на власні очі побачити, яке воно заробітчанське життя і як там, де чужа мова і чужа країна, почуваються буковинці. 70 наших краян села Банилів-Підгірний Сторожинецького району знайшли свою другу батьківщину в одному із населених пунктів на півночі далекої Іспанії під назвою Толоса. Нині там утворилася маленька буковинська спільнота. З Атлантичного узбережжя повернулася Марина Вознюк.
О Боже, милі українці, за що судилось нам таке, що за кордоном ми чужинці, а вдома ми ні те, ні се. Це колективний вірш, написаний українськими жінками, що працюють в одній із країн ЄС.
За різними даними, сьогодні в Іспанії перебуває майже півмільйона українців. Про такі цифри повідомляють громадські організації. Ось у цьому мальовничому містечку під назвою Толоса на півночі королівства Іспанія знайшли прихисток 70 буковинців. Всі ці люди з одного села Банилів-Підгірний Сторожинецького району. Колишній голова сільської ради з Буковини приїхав до Іспанії за дружиною і сином. Тут він працює на свинофермі іспанського сеньора.
В Банилові, а де працював, і головою сільської ради, і в адміністрації працював. Я тут заробляю за день те, що в Банилові місяць.
Толоса знаходиться в одній із найбагатших провінцій Іспанії – країні Басків. Тут роботою українського інтелігента задоволені.
Добре, українці – гарний народ.
Yo he tenido dos y los dos muy buenos.
Я працюю з двома українцями, і вони обидва дуже хороші.
Y yo creo que son muy parecidos a nosotros.
Я думаю, що українці дуже схожі з нами, басками.
Gente de frío y gente que ha trabajado, gente que ha aprendido a trabajar.
Як і ми, вони вільні, горяни, люди, що вміють працювати і знають, що таке робота.
Що таке робота, українці не просто знають. Ось так цілими днями, зігнувши спину, чоловіки працюють на іспанських сеньорів. Хтось прокладає тут труби, хтось підриває скелі, щоб у чужій країні були хороші тунелі для автомобілів, а хтось самотужки обробляє 1,5 гектара землі. Та перш ніж потрапити на роботу, багатьом українцям довелося пройти через далеко непрості і не сонячні, як сама Іспанія, випробування.
Їли ми з мусорних ящиків. І що ти будеш їсти? В 10 годині вечора після магазину, від магазину виносили контейнери. Хто скорше прийшов, той собі заказав контейнер.
Це вже потім українці змогли зорганізуватися у громадській організації та навіть відкрити свій українсько-іспанський центр у Мадриді, який нам вдалося побачити. А ось це іспанський коледж, де по суботах діти заробітчан навчаються українській грамоті. Але далеко не всі заробітчани можуть забрати з собою своїх дітей. Допоки вони там, на чужині, працюють, не покладаючи рук, вдома на своїх матерів та доньок чекають діти і батьки.
Та привикла, та й не дуже.
Не дуже ще гірше тепер, бо діти дивляться, та кажуть, що то мама, то тато, а потім, коли придивляться, то як нема мами, нема тата. То що робити?
Одні кажуть, що не хочуть, от я хочу повернутися на Україну, тому що Україна це, як каже, це наше коріння там почалося на Україні. І як би тут добре не було, я все рівно хочу повернутися додому. Я не знаю, скільки років ми тут будемо, як тут будемо, але я хочу додому.
Про те, як буковинські заробітчани живуть у чужих краях, як відпочивають і де моляться, про все це ми довідалися, відвідавши їх у далекій Іспанії. І покажемо нашим глядачам завтра, 19 березня о 13:50 у документальному фільмі «Маленька Буковина під іспанським небом». Про найсокровенніше із сповідей тих, кого не змогла обігріти рідна земля, довідайтесь разом із ТВА.
Ucrania te va. Surfing.
Марина Вознюк, Любомир Казюк, теми тижня, ТВА.